Внаслідок нічної атаки на Київ травмовано 9 людей. За даними ДСНС, у кількох районах міста зафіксовано пошкодження житлової забудови та об'єктів цивільної інфраструктури. У Печерському районі уламки спричинили пожежу в багатоповерхівці. Надзвичайники врятували 20 людей, 9 травмовані, 5 передали медикам. У Подільському та Деснянському районах уламки впали на відкриту територію, без займання та руйнувань. У Броварах, що на Київщині, уламки ворожого БПЛА впали на двоповерхову будівлю мінімаркету. Рятувальники повідомляють, внаслідок цього сталося займання та часткове руйнування споруди. Пожежа ліквідована. Також пошкоджено 3 багатоповерхові будинки, 4 продуктові кіоски, 2 автомобілі знищено та 2 пошкоджено. У багатоповерхівках через вибухову хвилю посічено фасади та вибиті вікна. На щастя, минулось без постраждалих. Відомо і про атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури. За інформацією ОВА, знеструмлено близько 28 тисяч родин Броварського та Бориспільського районів. Відомо про введення графіків аварійних відключень на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та у Харкові. Внаслідок комбінованого російського удару по Запоріжжю загинула дитина, ще 7 людей постраждали. За даними ДСНС, в одному з районів обласного центру внаслідок влучання по приватному сектору сталося руйнування житлового будинку. Виникла пожежа. Надзвичайники врятували з-під завалів 7-річну дитину і передали її медикам швидкої. На жаль, у лікарні хлопчик помер від травм, несумісних з життям. Крім цього, горіла газова труба багатоповерхівки. Внаслідок атаки на Дніпропетровщину отримав поранення чоловік. Під ударами опинилися Дніпровський, Кам'янський, Криворізький та Синельниківський райони. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Рятувальники працюють на місцях, ліквідовують наслідки обстрілів. На Черкащині через ворожу атаку пошкоджено багатоповерхівку в Каневі. За попередніми даними, одну людину травмовано. Ворог також цілив по критичній інфраструктурі. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. Необхідні служби працюють, зазначили в ОВА. За інформацією президента України Володимира Зеленського, цієї ночі армія РФ випустила понад 450 дронів і більше ніж 30 ракет по енергетиці. За словами голови держави, станом на ранок по країні відомо про більше ніж 20 постраждалих людей. У Києві бригади працюють над відновленням електропостачання та водопостачання. Є знеструмлення в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях та на Дніпровщині. Відновлюються після атаки також Запоріжжя, Кіровоградщина, Херсонщина. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україна та Росія найближчим часом можуть розпочати переговори. Це жахлива війна. Вона стала найгіршою з часів Другої світової. Ми бачимо, як гинуть люди. Це Росія і Україна. Думаємо, ми також долучимося до цього процесу. Є багато причин, чому вони мають це зробити. І гадаю, вони незабаром сядуть за стіл переговорів, сказав Трамп.
За словами президента США, Вашингтон разом із союзниками по НАТО посилює тиск, щоб досягти домовленості щодо України. Трамп також не виключив можливості запровадження додаткових санкцій проти Росії.